Всім привіт! Мене звати Nastya, я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Згодом розкажу, де я була, але я думаю, ви по цих недобудованих сходах здогадуєтесь. Ремонт і переїзд — то діло нелегке. Ось, і сьогодні дуже важливий для мене день. Потім дізнаєтесь, чому <laughs> теж. Починається він з того, що я готую сніданок для Артура і їду в справах. Мене сьогодні цілий день не буде вдома, тому влог повинен бути цікавий. Читати ми будемо з вами книгу «Полум'я в тумані». Це щось схоже мусить бути на Мулан, якби то знімав Netflix трохи. Тобто трохи більше крові, трохи відвертіше кохання. Повний вперед.
Я вже в Познані, тут на вокзалі, тут зразу торговий центр на вокзалі, ну неважно. План такий, що спочатку йду робити ногті, потім трошки попрацюю, потім їду робити ту велику справу, справу всього життя, ну може не всього життя, але значної її частини. Слухайте прикол, зайшла я купити кухонні ваги. І там вони плюс-мінус однаково всі виглядають, я в тому не розбираюся, то зайшла на сайт магазину, і там на одних з цих ваг там висів значок «бестселер продажів». Я ж думаю, ну почитаю ці коментарі під тою продажю, добрі то ваги чи ні. Що ж ви думаєте, з усіх можливих ваг, які були представлені на сторінці цього сайту MediaMarkt, там ззаді мене, як комусь цікаво, це єдині ваги, у яких була одна зірочка і не було жодного позитивного коментара. В усіх інших там було мінімум 3 звізди, мінімум один позитивний коментар. Цих ваг жодного, просто жодного. <laughs> Там було найбільше коментарів, але всі негативні. Ось, да, якби прикольно. А ще мені в подарунок дали, я купила одні батарейки, а другі мені дали в подарунок. Якщо комусь нужны батарейки, обращайтесь.
Після цього довгого дня я вертаюся додому. То важливе, що мало відбутися, відбулося. І коли я доїду додому, ви дізнаєтеся, що відбулося в загальному, бо зараз то трохи не той, <laughs> нема як показати. Так, відносно книги. Я прочитала десь так відсотків 10, мабуть. Все як в загальному, як було в анотації, плюс-мінус то розповідається. Головна героїня їхала до свого нареченого, і в лісі на них напали. Там їй вдалося втекти. Люди, які на неї напали, подумали, що вона загинула, але вона там воїн, сильна характером, да, там щось в неї якийсь там суперплан. Вона хоче довідатися, хто чому її питався вбити. І там зараз реалізує цей план. І реалізувати її цей план буде набагато легше в образі чоловіка, ніж жінки. Тому їду додому, буду читати далі.
Головна інтрига відео – це те, що нас тепер буде троє. Я дуже довго монтувала це відео, тому хто підписаний на мій TikTok або дивиться шорти, вже про це знає. Але тепер в нас є котик, точніше кішка, така чорненька, красивенька.
В мене зараз обідня перерва, тому є час з вами побалакати. Ці 3 місяці, що не було відео, це був просто жах, катастрофа. Приїхали ми в той отель, да? І там було знімати просто неможливо. Я навіть кілька разів починала. Але якщо знімати таке відео по типу влогу, <laughs> ну, то я не могла нічого знімати, бо там була одна кімната. Постійно або Артур мені заважав, або я Артурові заважала. Кудись ходити, виходити теж занадто щось там не виходило. Читати часу Там щось було, не було, але там якось такі книжки були, що і не хотілося з ними влога знімати. А якесь таке відео, де про них розмовляють, то там теж просто було неможливо зняти, бо я куди не сяду, або темно, або фон ніякий. Ну і теж якби Артура я ж тому не виганю, скажу, я відео знімаю, іди там собі гуляй. Ось тому не виходило. Сюди ми приїхали теж вже кілька тижнів тому, але теж все не починала знімати, бо було багато розпаковувань, десь якісь доремонтні роботи, навіть зараз ці сходи роблять. Теж у нас зараз не зовсім багато є меблів <laughs> в домі, такі тільки найважливіші, так сказати. Сьогодні ми замовимо диван до зали, і після цього нам зостанеться тільки шафа в спальню, шафа до ванни, така тумба, шафка на взуття при вході, гардероба на цьому, там на другому поверсі в коридорчику є таке углиблення, там що для шкафа теж, що там можна було поставити, там, не знаю, може, якісь незасунні речі поскладувати чи щось в тому стилі. Ось це такі чотири речі. Ну і теж сьогодні замовимо, бо то якби недорого, мені полку на книжки, а Артуру полку для дитячих ігрушок в загальному з такими видвижними тазиками, не знаю, як це правильно сказати. Ось, тому що в нього багато якихось дротів, проводів, а він хотів таку закриту систему хранення. А це теж все час, гроші, надгодини, які треба робити, щоб мати на то гроші. Тому якось не до знімульок було. Ну і теж я знову в пошуках нової роботи, бо та фірма, де я працюю зараз, скоро там вже не буду працювати, бо якби я туди прийшла закінчити проект, так сказати. Да? В них був якийсь проект, людина, яка займала там якусь роль, звільнилася, а роботу не доробила. Ну і ось мене взяли на її роль. Ну, а проект закінчується, тому я знову в вольному плаванні. Трохи невчасно той проект закінчився, я думала, він довше буде. <laughs> Хоча б до Нового року. Ось тому теж шкафи кудись в часі відкладаються, але я не засмучуюсь. Типу, у нас є свій будинок, у нас тут тепло, красиво, у нас є кіт. Просто, ну, тому, щоб це не звучало, якби я жалілася, це просто розказую вам свої плани, там, наші наступні якісь кроки. Ось, в загальному я дуже щаслива. Відносно кота, її звати Мона, Моночка, Моня, Манюня, Манабрут, Манабанк, в неї багато імен. Вона не має жодної породи. Ми хотіли брати кота з притулка, тут так сталося, що там у знайомих знайомих кішка народила. Ось, і ми взяли від них кошеня. Ми хотіли почекати, щоб їй було там хоча б 3 місяці, там трохи можна 3 місяці і пару тижнів. Але якби вони жили в літній кухні, а вже на вулиці холодно, навіть сніг вже падав, якби, то там і дощить, все на світі, тому Вирішили забрати її трохи раніше. Ось там десь за тиждень їй буде 3 місяці. Ми так подумали, що в цій ситуації це буде менше зло. Ну і в загальному не пожаліли, бо вона вже сепарувалася від мами, вона така дуже активна, грайлива, в неї все добре з системом травлення. Ось що тут. І, до речі, коли ми її забрали, там зоставався ще її братик. І ось братика ще, напевно, рано забирати, хоча якби вони, я не знаю, п'ятірняшки, <laughs> чи скільки там кошенят обично зараз у кішки родиться. Є такий прикол у котів, що той кошенятко, яке родиться останнє, воно буде набагато слабше від кошенятка, яке народилося перше. Ну і воно було таке дуже шугане, воно ховалося, мовчало, воно розміром було в 2 рази менше, ніж наша, хоча воно було здорове, да, воно не хворіло, просто що розміром було менше, бо було. Зібралася я, коротше, їхати в спортзал. Думаю, в поїзді почитаю, познімаю, хоча я стільки вже поїздів вам назнімала за перший день, <laughs> що, мабуть, вам їх на рік вперед хватить во влогах. Ну, таке вже тепер в мене життя. Тепер будете постійно поїзди бачити в мене в відео. Ну і в кафе думала посидіти, якусь каву смачну випити, там теж познімати красиве відео. І що ви думаєте, мене почала голова боліти. Думаю, ну це може через те, що цілий день сиділа на роботі перед комп'ютером, там свіжого повітря не було, фізичної активності не було, ну і то погано себе почуваю. Типа на вулицю вийде, все пройде. Потім почали боліти очі. А не знаю, це тільки в мене, ну хоча думаю, що всіх. Хоча, знаєте, <laughs> тепер почала думати, що може це тільки в мене. Там у вас теж, коли температура, то очі болять, да? Ні, напишіть, коротше, <laughs> заспокойте мене, що це не я якийсь мутант. Ну, коротше, очі почали боліти, пішла міряти температуру. Вона невелика, 37,2, але, ну, я вирішила нікуди не йти, бо є такий прикол. Я цим дуже багато грішила в шкільні роки, в студентські в загальному теж, але в шкільні це прям вообще завал. Бо коли навіть таке легке захворювання, невисока температура, там закладений ніс, там якийсь кашель, там вуха болять, неважно що. І людині здається, що ну та, я почуваю себе якби не камільфо, але якби контрольна важлива, бо ну дім сам себе не поприбирає, <laughs> там, не знаю, якийсь там отчет на роботі. А це все дуже велике навантаження на організм. І якщо ще в такому віці, то якби, ну, пішов ти на контрольну і пішов. А років через 20-30 вам потім почки, там чи якісь інші органи, там в загальному організму двері і постукає і скаже: А що за діло? Що тут за присідання на ровному місці були? Ти не поважав організм, не поважав. Ну тепер все маєш, оце тобі проблеми різні, то й не треба було виділуватися, там контрольна б нікуди не вбігла, а здоров'я вбігло. Тому піклуйтесь про себе, школа то фігня, робота завжди нова знайдеться, а здоров'я ви ні за які гроші не купите. Якщо ви, звісно, не кардашяни. Якщо ви кардашяни, то можете собі дозволити що завгодно. Якщо ви не кардашяни, то піклуйтеся про себе. Ми йдемо до пачкомату. Так, трохи пройтися ввечері. Ну. <laughs> І знову здрасті. Відносно книги, то вона читається прям неможливо тяжко. Я не знаю, через що. Ну просто в мене вроді був на неї настрій. Мене дуже зацікавила анотація. В загальному в книзі все, якби, все те, що в анотації, да? Це не те, що очікувала одне, отримала інше. Але ось, не знаю, так мені тяжко йде. Там теж про брата героїні щось розповідається. Тобто навіть якби є якісь розгалуження сюжету. Але все рівно от нічого мене не цепляє просто. Ну, але я читаю, може воно буде пізніше. Я случайно потрапила до магазину, купила щось дуже круте. Як додому прийду, то покажу.
Замовила я дві скатертини, одну побільшу, другу поменшу, бо стіл розкладний, наліпки на крісло, щоб не царапалась підлога, і щіточки для брів. Мені сподобалось, що кожна з них в особній коробочці лежить, це гігієнічно. Але головний гвоздь програми – це тапочки-кролики, які я в Бідронці купила.
Ось такі тут красиві ромашечки. Це бавовна, воно таке дуже приємне. І тут ще такі кітічки є. Ось тільки я почала думати, чи не сподобаються вони коту ще більше, ніж мені. Ага, ну я вже в нових тапочках.
На сніданок в мене була гранола максимально дивного кольору, а після цього прийшли працівники, які будуть робити нам сходи. Моня теж буде робити сходи. Ну, а я вже біжу працювати. Сподіваюсь, буде не голосно, і я зможу зосередитися.
Я люблю собі включати подкасти, коли працюю. Не знаю, якось музика швидко набридає, якщо то саме слухати, а подкасти там завжди щось цікаве. І капець, просто мені тепер таке відчуття, що мене всю життя обманювали. Бо я тільки що дізналася, що вирогідність заразитися ВІЧ або СПІД через незахищений половий акт 1,5%.
Через іглу наркоманів, це навіть якщо просто взяти іглу, якби тикнути зараженого і одразу себе, 0,67%. Якби, ну, відомо, коли це робити кілька разів, там регулярно, то процент зростає. Але якби, ну, що це, ну, мізерний процент. Якщо так, то я думала, що це прям кожен раз, це як хтось той, то зразу заражаєшся. Причина, через яку захворюючих так багато, так насправді, через людей, які просто відрікаються від якоїсь реальності, кажуть, це не хвороба, цієї хвороби не існує. Її придумали фармацевти, щоб продавати таблетки. Да, я не буду захищатися. І не буду нікому розказувати про це. Ну і понятно, якщо ця хвора людина мала полову близькість з здоровою людиною протягом, не знаю, кількох місяців, да, це були нормальні стосунки, просто щоб вони не використовували антиконцепцію, то якби, ну, понятно, що вона заражиться. А це ж, не буду казати, хто, він же навіть не скаже, а, кстати, той, в тебе тепер ВІЧ, та потім вони розсталися, в неї нові відносини. І поки в неї не буде прям таких жорстких симптомів, що вона не здогадається, що вона хвора, там або він, ну це, ну якби все, да? А якщо, не дай Бог, вона теж така, от, то ж на голову этот. Ой, тобто головна причина, через яку ця хвороба існує, через яку її ніяк не можуть викорінити, це не через наркоманів або полові стосунки, а через людей, які просто з головою не дружать, які ти їм скільки фактів не наводь, які статистики не показуй, які дослідження їм не показуй, вони почули якийсь там один раз, що хтось сказав про щось, і вони такі, а, ну цієї хвороби нема. Я прочитав в достовірному істочнику якийсь там пост на Фейсбуці, да, що ВІЧ не існує. Тому все, якби, пожалуйста, давайте. Давайте закривати на це глаза. Це як оці антипрививочники, це просто, господи, вже десятки лет назад якийсь чувак сказав, що прививки визивають аутизм, це щеплення. Він це ніяк не підтвердив. То, які він дав псевдонаучні исследования, їх уже тисячу раз опровергли несколько десятков лет назад, а люди до сих пор вірять, що вакцинація визиває аутизм, ви понимаете? Ну просто. І це, типу, якби пояснює тим, що ну це в мене дитину в рік щепили, і це вона, і в неї це в рік хвороба появилась. А я думаю, а нічого так, що до року якби і важко зрозуміти, що в дитині є якісь такі захворювання, таке психічне. Якби вона до року, якби всі діти однакові, <laughs> вони і зовні, блін, однакові, і поведінкою всі однакові. І там тільки після року там можна взагалі щось діагнозувати тій дитині бідній. Таке, ні, то через прививку, так, звісно, через прививку. А ВІЧ то його нема. Його нема, а аутизм від прививок. Повний вперед.
Я планувала все вчора дочитати, дознімати, але почула себе дуже недобре. Знову піднялася температура, в мене заложило нос, уші, горло, голова боліла, очі боліли, це просто жах. У мене вуха до тих пір закладені. Ось, але так вже сьогодні себе краще почувала, то якби, ну, пішла теж, думаю, працювати. Думаю, там, то якщо що, напишу там, що не повний день сьогодні буду, якщо погано себе почую знову. І тут трапляється страшне. Зникає кіт. Просто ми весь дом перерили, ми на вулицю ходили, шукали, просто, ну, непонятно, де вона взялася. А в нас все ще сходи роблять, завтра останній день сходоробіння. Вони ходять на вулицю, майстри там щось пилять. Типу, вроді там дверь закрита, да? Думаю, блін, ну, а вдруг це вони виходили, і вона прослізнула, і що цього ніхто не помітив, і той. Це ж майстри кажуть, ну, вони це вроді пильнували, вони якби, вона ж з ним постійно все робить, вони якби ж в курсах, да, вони її бачать. Якби теж замітити її вони не могли. І ми з цими майстрами шукаємо кота, все, знайшли з горем пополам, вона була все-таки вдома, нікуди вона не вискочила. Ось, але вона, ну, так залізла просто, ну, там фізично неможливо зміститися. Ось, але, ну, якось той достали, вона залякана, дрожить, от зараз вона тут спить, віддихає, але просто інфаркт був у всіх. Відносно книги мені там зосталося відсотків 20. Книга дуже нецікава. Реально, мені здається, що мені від неї погано <laughs> стало взагалі. Я просто лежу, читаю її, просто мені всі персонажі путаються. І то не через імена, бо якби мені такі азіатські мотиви якби близькі, я багато там дорам дивлюся, лакорнів і так далі, то і в мене в загальному досвід великий з читанням, що тут проблема не в імена, а проблема в тому, що всі герої такі однакові. Не бійся, не бійся, все добре. Всі герої просто однакові. І сюжет ніякий. Оце більше половини книги пройшло, щось нічого таке не цікавого і не сталося. От, ну, коротше, той. Я зайшла почитати відгуки на якихось там сайтах, всім воно так, ця книжка так нравиться. Я ж теж сама її там в Тіктоку побачила, теж так її розрекламували, це читаю, думаю, що? Ну, я у цього автора читала ще «Жажду», здається, що про неї розказувала на каналі. Це таке щось вампірське, типу. І вона була непогана. Вона була так трохи в дусі серіалу «Щоденники вампіра». От приблизно така атмосфера, що там підлітки, якась таємниця, якась там головна героїня. Але до чого це я? Якби автор гарний, мені подобається, як вона пише, але це щось не сложилося в мене з цією книгою. Може, ці останні сторінки щось змінять, якби ніколи не відомо. Але я дуже сумніваюся, і це той. Вже на останніх силах дочитую.
Я дочитала книгу, і що я вам можу сказати? Так шкода свого часу мені вже не було давно. Книга, ну просто, не знаю, ну вона взагалі не зацепила. Там ось взагалі не було ніякого цікавого моменту. Я дуже люблю тропи від ненависті до кохання. Мені дуже подобається оця історія, там, де дівчина притворяється жінкою, і оцей чувак, який в неї закохується, він вроді розуміє, що відчуває якісь феромони до цієї постаті, але з другої сторони якось дивно, бо він якби натурал, таке-таке. Ось, і є дуже багато класних дорам взагалі про це. Але ну ось як <laughs> можна було так погано це написати, що мені взагалі не зайшло. Ось, ну як просто. Там навіть тут зараз буде таймінг, там, коли закінчиться спойлер, я вам просто в двох словах перескажу книгу. Так, поїхав. Головна героїня їхала в цьому своєму паланкіні через ліс до свого нареченого. Там якийсь багатий чувак, в неї родина теж багатих чуваків, ну і такий брак по розчоту, як то кажуть. На них напали, і вона думає, що пробували її вбити там якісь чорні лицарі, там це вони ізвісні якісь розбойники в тих лісах. Ось трошки не складується пазілка, що вони напали на бідну слабку дівчину, да, що вони обично нападають на якісь там не дуже хороших людей, да, тут якби дівчина, кому вона заважала. Ось, але вона все одно впевнена, що це були ці чуваки. Вона притворяється хлопцем, щоб вписатися в їх ряди. Це ж типу теж <laughs> отак от просто, да? Там якісь просто легендарні розбійники, приходить якийсь чувак, каже: "Ей, я теж розбійник". <laughs> Він такий: "А, ок, го". І один з тих чуваків, такий там один з лідерів, вони там щось, типу, сруться, він щось там його підбільшує, але так само він її обучає. І потім в якийсь момент вона купалася, він побачив, як вона купається, такий, типу: "О, ти жінка!" Вона така: "Іди цілуватися". Так, вони пососалися. Після цього, типу, що будемо робити? Вона каже: "Живемо тут і зараз". Наступна глава, він там його якісь емоції описуються. Ну все, типу, я закохався, але для мене долг вище почуттів. А потім там якась битва, на цій битві він дізнається, ну, хто вона, так, що вона за дівчина, бо так він просто знав, що вона дівчина, а вона якби там донька якогось його ворога, щось там, щось. Він такий: "Все, ми не можемо бути разом", типу, кидає її і уходить. А вона така: "Ні, Я не така, як всі, я в душі воїн, я хочу бути там тим розбійником. І просто тупо йде в ліс. І тут на дереві сидить <laughs> там якийсь главний вожак атаман, каже їй: ну, раз ти пройшла ліс, а там, щоб понімала, там взагалі не було якихось приколів в тому, вона чисто йшла через ліс по полянці, поки не побачила чувака на дереві. І він каже: ну раз ти пройшла ліс, ліс тебе прийняв, значить, ми тебе приймаємо в нашу розбойническу організацію. Ну і оцей чувак, з яким вони цілувались, такий сразу: ой, я знав, що це судьба, в нас з тобою любов. І потім її відправляють на якесь задання убити імператора чи когось в тому стилі, і вона підсипає яд, і на цьому кінець книжки. Ще забула додати, що історія з її братом теж просто. Типу, є брат, є якась дівчина, і в них якби, ну, типу, взаємне почуття, але вони не можуть бути разом, тому вони їх, типу, не показують. І все, типу, в якийсь момент ця дівчина помирає. І там навіть ніякої не було якоїсь сцени взаємодії, якоїсь кульмінації того факту. Просто є факт і смерть. Я думаю, це просто авторці в якийсь момент просто вже було лінь писати. От реально це так ощущається. Найкраще в цій книжці то, що в часі того, як я її читала, нам сходи зробили. Там трохи ще не доробили, але ось ці палички вже є. Якби, ну і це все. На неї дуже багато позитивних коментарів, відгуків я читала на різних сайтах, але просто мені здається, що я з цими людьми різні книжки читала. Мені взагалі не зайшло. Якщо ви читали або хочете прочитати, то, будь ласка, напишіть мені свою думку, бо я аж розочарована тим, наскільки я розчарована. Серйозно, я так думала, що мені настільки зайде, що я просто в шоці, що взагалі не було жодного цікавого моменту. Дякую, що були зі мною. Чекаю на ваші досвіди з цією книгою. І до зустрічі!